Вже цього тижня мають надійти на персональні сторінки наших зареєстрованих абітурієнтів, а їх понад сім тисяч двісті в Тернопільській області, запрошення на тестування. І, відповідно, ці самі запрошення мають прийти на домашню адресу поштою для того, щоб абітурієнти знали, в якому пункті тестування, в якому навчальному закладі вони будуть складати той чи інший предмет.
За тиждень розпочнуть навчання і наради для персоналу в пункті тестування. На Тернопільщині створять таких двадцять пунктів. Тести у нас не тільки складатимуть, а й згодом перевірятимуть відкриту форму тестів, зокрема з української мови та літератури і з англійської мови. Зараз ще є час, аби пригадати вивчене і добре скласти З Н О, наголошують організатори. Підглянути чи списати на тестуванні не дадуть, як і користуватися телефонами чи іншими електронними засобами. Під час тестування проведуть технологічну перерву, під час якої перевірять абітурієнтів із металошукачем. Та налаштувати себе радять організатори на позитив, проте розраховувати потрібно передусім на власні знання.
Ми будемо зустрічати абітурієнтів з посмішкою на обличчі, і ми раді будемо їх бачити. В них і так дуже багато зараз негативної інформації, і я думаю, що наші люди, наш персонал створить все для того, щоб їхні екзамени пройшли, ну, принаймні строго, але без зайвих таких емоційних перевантажень.